Скільки країн я відвідала в 23-му році? Італія, Рим. Це була маленька мрія, просто сама поїхала, гуляла, їжа дуже сподобалась, вайб міста також. Далі Польща, Варшава. Спеціально поїхала з сестричкою на відпочинок, просто так, бо в Польщі проїздом часто буваю, а щоб погуляти, то це було перший раз. Улюблений Париж, Франція, знову ще одна мрія, яка здійснилась. Навіть тижня там замало, скажу я вам. Хочу ще і крапка. Шотландія, Единбург, дуже сподобалось, казкове місто. Уельс, Кардіф, таке собі. Ну і звісно, що Англія, тому що я тут живу, дуже багато місць відвідала: Манчестер, Лондон, Оксфорд, Брістоль, Бірмінгем, а попереду іще більше. Потім була Греція, Афіни та острів Крит. В Афіни не хотілося більше, на острів Крит, можливо, поїхала б, але поки що не в пріоритеті. А далі був круїз, де за 5 днів 5 нових міст. Знову ж таки, Італія, Савона, Франція, Марсель, омріяна Іспанія, Барселона та Пальма де Майорка – це просто топ. А в найближчі роки хочу повернутись до Пальми де Майорки.